І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Я буду грати за Claudette. Все, що я взяв, ви бачили. От моє завдання, друзі, яке у мене стоїть. Спробую його зробити. Так, а ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram-канал. Всі ссылочки ви можете знайти під відео. Ну що, друзі, як вам була гра за Claudette, там, де ми грали проти лікарші? Скажіть, чудова була гра. Максимально чудова гра, і ми дуже класно зіграли. На превеликий жаль, так, не всі врятувались. Одну, врешті-решт, ман схопив і знищив, але ми утроє показали вам цікаву гру. Дуже цікаву гру. Так, Ормонд. Мапа Ормонд, друзі. Так, не люблю я цю мапу, насправді. Дуже важка мапа, дуже важко тут грати на неї. Дуже вона відкрита. Ну, подивимось, як у нас піде гра, як будуть грати люди. Так. Я тільки що... Я чув мана. Так, це Легіон. Треба лікуватись. Треба від цього. Тут два рази від Легіона треба лікуватись. Проти нього важко, імбовий ман. Максимально імбовий. О, він лікуватися не дає. А у нього імбовий перк. Ну, сам ман максимально імбовий. І проти нього нелегко. У нього перк є. Було б непогано зламати цей перк, знайти.
Так, добре. Добре. Так як лікуватися ми не можемо. Перк цього мана не дав лікуватися нам. Ми будемо. Знайшли перк. Знайшли перк. Імбове. Все, зламали перк. Он бігають. Он вони бігають, бачите, вдвох. Ага. Оп. Фіг тобі, падлюка. Оп. На тобі. Так, добре. Пішли назад. Там десь був двигун, так? А, лікується. Ай, поклали. Поклали його. Так, добре. Ага.
Так, добре. Молодці, молодці. Поки що непогано. Поки що все йде дуже непогано. Якщо я встигну зробити двигун, це буде дуже чудово. Я на всякий випадок так хотів робити цей, ще цей. Ой. О, ти подивись. Він зачиняє ворота. А і там, і там зачинив ворота? Ні. <laughs> Ай, мій мадре. Так, подивимось, як це закінчиться, друзі. Боже, не дай Боже. Давайте подивимось, як це закінчиться. <laughs> Молодці. Ну, як вам ця гра, друзі? Також дуже чудова гра. Так, правда, ми шматок з вами не заробили.
Шматок ми з вами, на жаль, не заробили, друзі. І завдання ми також, на жаль, не зробили. Але гра була чудова, дуже швидка. Так, я дуже мало заробив, бачите, саме тому і <laughs> не заробили шматок. Але гра була цікава і дуже швидка. На цьому дякую всім, друзі, за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш TikTok, на наш Telegram. Всі силочки ви знайдете під відео. Бережіть себе, а ми побачимо вже в наступному відео. Бувайте здорові, друзі!